Всім доброго дня! Вітаємо на каналі InterCars. З вами Богдан. У нас сьогодні нові надходження. Це у нас B M W триста двадцять вісім дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва, вже рестайлінг. Двигун два літра бензин, twin turbo. Пробіг автомобіля сто сорок шість тисяч кілометрів. Машинка до нас приїхала з Сполучених Штатів Америки. У нас машинка в дуже гарному кольорі та на дуже гарній комплектації. Дивіться, як вона виглядає. По кузову жодних дефектів. Пошкодження було в праву передню частину. Відновлено ідеально. Всі якість, всі оригінальні елементи та дуже якісно пофарбовано. На даний момент машинка без жодних зауважень та капіталовкладень. Дивіться, як вона виглядає. Я вам зараз більш детально покажу комплектацію. У нас Full L E D оптика, омивачі фар, передні та задні парктроніки, камера заднього виду. У нас машина в оригінальному Shadow Line. В ідеальному стані легкосплавні диски. Недавно замінені тормозні, тормозні диски та тормозні колодки. Резина зимова, майже нова. Дивіться, як вона виглядає, який колір. У нас спойлер, задні парктроніки та задня камера. Покажу більш детально. Машина дійсно в ідеальному стані. Що по кузову, що тех-, що технічно, що по салону. У нас дах затягнутий в плівку та присутній люк. Я вам зараз ще покажу, що тут по кузову фарбовано. Так, починаємо з капоту. Капот у нас фарбований, але шпаклівки немає. Оце крило також фарбоване, але, як бачите, пофарбовано під прибор.
Шпаклівки немає. Стоючка оригінал. Ця дверка також фарбована, але шпаклівки немає. Бачите, все до двохсот мікрон. Задня права дверка оригінал, крило оригінал. Кришка багажника у нас оригінал. Оригінал. Крило заднє ліве оригінал. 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 Задня ліва дверка оригінал. Оригінал. Ця у нас дверка також легесенько фарбована до двохсот мікрон та без шпаклівки. Ліве крило також фарбоване, також без шпаклівки. У нас присутній безключовий доступ та безключовий запуск, складання дзеркал, шкіра, пам'ять сидінь, вже правильні сидіння, чорна стеля, датчики світла, датчики доща, шкіряне мультикермо, джойстик, бездротова зарядка, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, камера заднього виду, CarPlay та інше. У нас тут все в ідеальному стані. Тут також все в ідеальному стані. Жодних потертостей та зауважень. Тут також регулювання сидінь. Ось так вона виглядає. Реально машина без зауважень. Ціна даного автомобіля дев'ятнадцять тисяч триста доларів. Можливий торг, перевірка на вашому С Т О. Також можлива доставка по Україні. Машинка знаходиться в місті Рівне. Все, кому цікаво, телефонуйте та приїжджайте.